Добрий день! Сьогодні я з вами хочу обговорити таку інтересну тему, як завершується 25-й рік, який був роком, як кажуть, пошуку самих себе і з'єднання своєю душою, і вихід в інтуїцію. І ми переходимо разом з тим 26-й рік, який буде, як кажуть, буде зустріч темних сил і світлих, і буде величезний бій, і буде феєрверки, і будуть, кожна людина відчує ці феєрверки. Це буде, як кажуть, мінятися одного з другого, хто буде радуватись, хто буде, як кажуть, плакати і тому подібне. Так що це будуть настоящі феєрверки, 26-й рік це буде феєрверк. І от зараз я хочу вам сказати, що це був 25-й рік, досить складний такий період, тому що нам дали всім можливість, яка з'єднатися зі своїм вищим Я, тому що зараз ті всі закони, які діяли кармічні, відпали, їх уже немає. 25-й рік – це до завершення тої карми. Немає такого слова зараз вже як карма. Є тільки інтуїція, по якій ми живемо, якій ми можемо міняти все. І якщо в нас немає відсутньої інтуїції, чи відсутні свої зв'язок з своїм вищим Я, ми нічого не можемо змінити в нашому житті. І тоді, як би правильно сказати, не то, що я когось хочу настрашити, ні, я хочу просто донести так, як в мене і не так багато глядачів, я хочу донести до того, що всі душі, які залишаться жити старими, вони будуть утилізовані. І так як у нас зараз ще є можливість, як кажуть, проаналізувати цей період, проаналізувати ці роки, що ми зробили нового, тому що йде рік, роки йдуть в зв'язку з високими технологіями. І ми повинні на походу, яка зразу зв'язуватись, підключатись до нових технологій, інакше ми, як кажуть, на той поїзд не сядемо. І це просто був такий зараз період, от, я, бачите, теж була така, як зв'язана по руках і по ногах, не могла, як кажуть, навіть зібратися, іноді було таке відчуття, що мене, як кажуть, штормило і винесло цього. І я зрозуміла, що я, як кажуть, вище вилізла і нижче впала, і було дуже-дуже боляче, і я зрозуміла, що падати, якщо не йти вперед, падати прийдеться дуже сильно і дуже боляче. Тому що люди зараз величезна, величезна боротьба за світло. І якщо це світло, як кажуть, ми потушимо в собі, тому що кожна людина несе свій істочник світла. І якщо вона потушить в собі це світло, це, считайте, ми залишилися, як кажуть, ну, за бортом.
І немає ніяких ні спасательних кругів, ніяких нічого. Всі ті практики, всі ті коучини, все, що вчили, зараз це все вже не діє, воно зовсім не діє. Це мертвий груз уже зараз. І якщо хто встиг щось навчитися і зробити якийсь висновок, то він хоча б має в чому перебиратися і в чому розбиратися. От, наприклад, я зрозуміла, що зараз, так як відпали всі друзі, відпадають всі друзі, всі близькі, рідні, знайомі, які лише не хочете. А чому відпадають? Тому що ми якби спільні навіть інтереси, всі ми йдемо до Бога, але разом з тим у нас, кажуть, всіх різні напрямки. Тому що ми, як кажуть, не маємо спільних, у нас є спільні інтереси, а немає спільних цінностей. І коли ми вибираємо за цінність, допустимо, там хто вибирає релігію, хто вибирає самого себе, отой і виграш, і хто вибирає сам себе. Тому що кожна душа людини це є цінність. І цю цінність треба в першу чергу ставити вище всіх інтересів. Я людина, я душа, я є світло, я є любов. І тоді до цього і нашої душі будуть липнути другі любві. А якщо ми, люди, вважаємо, що нас хтось протягне, нам хтось допоможе, ніхто нам не допоможе. І зараз якраз дуже багато людей, які просто, та вже так прижився, вже так нехай буде. Я бачу навіть дуже багато людей, які і не готові нічого міняти, тому що вони і не знають, на що міняти. Тому що вони, як кажуть, мало інтересувались, мало знали. І це. Але разом з тим може прийти така одна якась ситуація, коли вони зрозуміють, що вони одні на цьому світі, що немає нікого, що наші діти – це є ми. Як ми міняємося, так і це. Раніше був така цінність, що, мов, ми вже як будь там живемо, а щоб жили наші діти. Гарно. Ну це неправда. Тому що наші діти живуть благодаря нам, тому що ми коріння, яке дає їм силу і енергію. І тільки помирають батьки, діти стають як розбиті. Ну добре, якщо ті батьки багаті були світлом, і вони дають це світло в життя, і та людина легко йде, і їй легше. А так то дуже важко і дуже взагалі тяжко. І я хочу сказати, що я пережила цей такий, як кажуть, феєрверк, де був листопад, це був повністю страдань, повністю страдань. Я не знаю, чого, від чого я постійно мусила себе успокоїти. Мені постійно хотілося чогось плакати, мені чогось постійно хотіло все, яка це кидати з пів оборота і не знати, куди йти, тому що ти розумієш, що старого нічого немає.
Ну, тримайся за старі, як кажуть, штани, а вони все одно вже розлізли. Ну, став дирку, латку на латці, а вони все одно вже нічого. І це вже буде, як кажуть, можливо, новітня мода 2026 року, коли люди будуть видумають таку моду. А фактично ми повинні все старе викинути, в буквальному смислі все, з душі, з хати, з всього. Тому що ми повинні зараз чітко працювати над собою. Наша одна єдина ціль – зв'язатись зі своїм вищим Я, своєю душою. Що я хочу, що мені потрібно для того, щоб увійти в світло, тому що світло так просто не пустить. Світло зараз відкрилося скільки порталів, що треба дивитися портал на портал. Одні йдуть сюди, другі йдуть туди. І я навіть вже заблудилась в тих порталах, які приходять. Приходять другі цивілізації, приходять допомога темноті, приходить допомога світлу. Ми йдемо хто в світло, хто в темряву, йде повний цього. І ми просто не розуміємо, що буде, тому що якщо ми думаємо, що так буде і далі, все одно потрібно приплисти до одного берега, вибрати один берег, вибрати свою душу. Я сильна, я сильний, я противостою всякому злу. До мене ніхто зло ніяке не причепить, так руками в сторону. І ніхто ніяке зло до мене не пристане. Я є світло і я є любов, я є божественна кров. І тільки таким силою, вірністю в собі ми підключаємо свою інтуїцію і ми починаємо розуміти, що дійсно, що нам дасть оцей плач за тими, хто помирають. Так, вони помирають, і ми, коли будемо помирати, хто знає, чи й буде комусь ще плакати за нами. Тому що ніхто, і зараз ми розуміємо, що саме краще навіть для тих, хто помирає, тому що їх чекає, як кажуть, щось там нове, і вони йдуть, або вони повертаються, або вони залишаються, вже їхній вибір, що вони, як кажуть, як вони пройшли це життя. Тому що ми, якщо ми думаємо, що таке карму, а нам дали, скільки дали жити, скільки ми й будемо. Та неправда. Ми будемо жити рівно стільки, скільки ми це заслужимо. І тепер, як чітко я знаю, що вже відкрито звише говорять і кажуть, приходять, як кажуть, чисті знання, що до 50 років це дитина, після 50 до 100 це є підросток, а після 100 це є вже, як кажуть, зріла людина. І якщо ми будемо жити, хто має вже 50 років, раніше колись читав, що така стара баба чи старий дід, що мамо дорогенька, куди там уже. Та я дивлюся, мужчини скоріше зношуються, чим жінки. Жінки ще більш, як кажуть, такі, це вам мужчини так взагалі падають. Вони скоріше, дивишся, я дивлюсь на своїх ровесників, і їх вже пошти більша половина їх немає, а ті, що є, то такі згорбили, такі вже, як кажуть, тому що вони, як кажуть, не прийняли своє вище Я. Тому що в більшості мужчин закрита душа. А коли душа закрита, вони не піддаються почуттям, як кажуть, відчуттям. От я відчуваю, що то мені їсти не можна. Я відчуваю, що мені так робити не треба. Я відчуваю, що то, що я зараз скажу, не сподобається тому другому, я його там, як кажуть, пригвожджу. І це во. І так нас підводять до того, що зараз уже ніхто ні на кого не буде звертати увагу. Люди всі пішли в розброс. Кожний пливе до свого берега, який він собі вибрав. І от я якраз для тих, хто ще вибрав берег світла і хто ще хоче вийти в світло. Зараз якраз час проявити, як кажуть, відкрити своє серце, і відкрити і впустити туди Бога. Тому що буде 26-й рік, це будуть феєрверки. Які феєрверки, я вам не буду казати, тому що ви будете бачити самі. Вони вже почались. Видите, де війна, де земля лопається, де, як кажуть, бурі всякі зносять людей, де люди з снігу не можуть вийти. Різні, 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 як кажуть, ситуації. А це все усугубляється, як кажуть, буде усилюватись, тому що природа, яка теж змінюється, змінюються люди і змінюється природа. І от я якраз хотіла це сказати, що щоб ми, поки є ще якраз цей грудень місяць, який до упорядковування своїх діл. От ми зараз повинні доупорядкуватись, вибратись, зрозуміти, що треба приймати нове, що старим жити немає, що ніхто вас нікуди вести не буде, що кожен буде йти сам, сам, як кажуть, і сам, як кажуть, з'єднуватись з вищими силами, тому що вищі сили, вони, як кажуть, істочник їхній нашої душі, він там уверху. І вверху це значить всі ті сили, які ми повинні туди дійти. А дійти ми, значить, повинні духом дійти. Но не ногами, тому що ногами будемо, як кажуть, ми будемо приймати тільки реальність, куди наш той дух нас відведе. І зараз чітко просто знати, що є такі, як кажуть, сили, які, як би сказати, якщо ми раніше казали, що ми віддзеркалюємо, що якщо люди навкруг нас погані, значить у нас в душі погано. Та неправда, ми воїни. Нас дають, якщо нас і дали в темну енергію людям, це значить ми повинні, світло повинно пробити, ми пробиваємо, то ми, як кажуть, як воїни, це все розрубуємо, залишаємося в цьому світло за собою. Де би ми не пішли, ми залишаємо світло. І немає ніякої темної сили, якої би ми боялись, тому що зараз уже не діють темні сили, вони вже на людину, яка йде в світло, вони вже відрубані.
І тільки як добровольно людина віддає себе туди, ну це я вже як сказала, це буде утилізація. І потім питаються, чому люди помирають, чому в тяжких муках і тому подібне. Тому що вони боролися з своєю душою, вони не хотіли відкрити свою душу. Так що відкривайте свої серця, відкривайте свою душу, пускайте світло, пускайте любов, радість. І ви побачите, що життя поміняється, тому що світ так створений, бачите, що мужчини – це матеріальщики, в них енергія землі, це зовсім друга, енергія, якщо не буде в них енергії землі, то хто буде воювати, хто буде нас захищати, хто буде нашу сім'ю обезпечити. А жінка – це є духовність, це духовність, це серце, велике серце, яке розтопить серце любої другої людини. І свого чоловіка, і своїх дітей. І якщо у вас ще й хлопчики в придачу, піднімайте їх світло через свою божественну, через свою чистоту серця і через божественну волю. Піднімайте їх світло, щоб вони світилися, допомагайте їм вийти в це світло. І якщо вони вийдуть, це значить, як кажуть, ви будете радуватись, тому що буде з'єднання духовного і матеріального світу. А це так обов'язково, тому що людина, яка би духовно багата не була, якщо в неї немає матеріального, вона пропаща. І якщо людина не має, як кажуть, за що ні жити, ну якщо зараз в духовний світ піти повністю в духовний, це рівно сильно так, як колись були ті, які кидали сім'ї, все, і йшли десь, як кажуть, в ліси, хоч куди, щоб, як кажуть, з'єднуватись з Богом, щоб ніхто не мішав. А зараз немає такої потреби. Ми вже, як кажуть, можемо тут з'єднуватись з Богом і розподіляти зараз. Зараз, якщо людина світлом проходить мимо людей, це світло йде вже й на них. І це я добре знаю, тому що я знаю дуже величезного біоенергетика, якого шкалить, яка ця енергія. І коли тільки заходиш в його енергію, і ти його відчуваєш на 50 метрів, ти його ще не бачиш, а знаєш, що він десь уже є. Інтуїція вже підказує. Підказує, де ті велико сильні люди, які мають таку величезну енергію. Тому що мужчинам легко перейти у світло Бога, тому що, маючи величезну енергію, вони розрубують все темне, і світло Бог їх зразу видить, бо вони напряму з Богом зв'язані. А жінкам треба три круги отак обмотати, обійти. Тому я хочу сказати, що всі більшості жінки обіжаються, що кажуть, що там поганий чоловік. Немає ні одного поганого чоловіка, є тільки ті жінки, які не вміють, чи не мають можливості, чи, може, свою силу, енергію, божественну енергію, яку їм дав Бог, розтратили десь на других колись якихось життях, на других чоловіків чи на других людей, і не мають нічого дати своєму чоловікові, в них немає. Вони надіються, що він їм дасть, а він не має їм, бідний, що дати, що він їм дасть, і там є сварка. Так що рано чи пізно повертайтесь, зараз є ще така можливість пройти ці практики повернення своєї божественної енергії сили, повернути в себе цю енергію, яка забрати від всіх людей, кому ви даром давали, кому ви так просто віддавали свою енергію, забрати це все і повернути в світло Творця Абсолюта. І це світло, воно спрацює на вас, тому що воно піде у вас і в ваш рід. І люди, які не мають цієї божественної енергії, вони і хворіють, і в них всякі проблеми. Ну, але це є ті, хто хоче, вони можуть, як кажуть, запросто повернути її. Зараз все повертається, це можна повернути всю енергію, яку віддавалося направо і наліво. Адже скільки було жінок, навіть ми знаємо з Ісуса Христа, що ті всі блудниці, це стали, які йшли, вони всі стали святими. А як вони стали? Тому що вони через Ісуса повернули всю свою енергію, божественну енергію і висвятились. Зараз все можливо. Зараз було скільки розтрат всьому, по всьому, скільки ми тратили тої енергії своєї божественної. І цей рік уже 26-й не за горами, і ці феєрверки вже не за горами. А зараз якраз у нас є така можливість, оцей місяць був страдань, ми вистрадали за, як би сказати, у кожного були свої болі, і не було бажання нічого ні робити, ні куди ходити. Ну, було таке, як повністю, лічно у мене таке було, що таке відчуття, що я як не жива, якби не живу. І навіть сама себе, яка наповняла світлом, хоч чим-небудь, як маленьку дитину забавляла, тільки щоб я не плакала, тільки щоб я не розстроїлась. І тепер, коли це вже проходить, коли я відчула назад силу, коли зі мною поговорили вже вищі сили, і коли я зрозуміла, що це якби повне очищення і повна свобода від тих старих енергій, що це йде зараз до завершення, зараз це якраз грудень, вже буде все-все з душі викинуто, вже всі будуть темні енергії викинуті, все буде очищено, і ми переходимо в світло. І те світло нас винесе на нові, як кажуть, вершини, витки нашого життя, тому що ми станемо тут і зараз. І от зараз я хочу якраз сказати, що не втрачаймо цей час, цей місяць посвятім самі себе, з'єднуймося своєю душою, тому що тільки ваша душа вас поведе туди, куди ваша душа вам тільки допоможе, а ніхто другий, ніяка, нічого, тільки ваша душа, ваша інтуїція. І якщо ви будете слухати свою інтуїцію, це буде на автоматі передаватися вашому роду, тому що ваш рід – це є ви. І то, що світло, яке ми підключаємо з свого роду, з прошлих життів, це значить, ми самі себе підключаємо ті часи, де ми не падали духом, де ми восприяли, де ми пройшли цей процес, як кажуть, ми повинні були пройти цей процес обов'язково, і де ми усовершенствували. Адже колись давним-давно був виброс, як кажуть, нас Розбило, як кажуть, Творець розбився на маленькі шматочки, і це все люди, це ми одне ціле. І зараз ми це все одне ціле повинні туди зайти. І кожна душа проходила свою дорогу. І цю дорогу, яка пройшла там 5 мільйонів років, чи скільки, 4, хто 3, хто скільки. І зараз ми повинні це все зібрати, світло у себе і загрузити, і просити з'єднати нас своїм світловим родом. І нас з'єднають, і ми станемо світлом, тому що це посилить наше світло, посилить то, що ми, тому що немає нічого, щоб пропало. Якщо ми зараз зв'язані з Богом, то не значить, що ми прийдемо в друге життя і ми вже будемо без Бога. Наоборот, ми будемо вже мати базу, від якої ми будемо відштовхуватись. А ми це є, і ми, і наші діти, це все є один рід. І наші батьки, це все є один рід. І той один рід, раз він зберігся до цього часу, значить, ми прожили вже, як кажуть, як мінімум 20 раз на землі цій були, значить, ми вже цю землю знаємо, як кажуть, на пам'ять. І щоб перейти, нам треба просто згуртуватись, згрупуватись, як кажуть, прийняти це світло і не боятись нічого, і не слухати того осуду, який люди говорять, що то, що сьо. Нехай кожен спасається так, як він знає. Ну, прийде час, коли ми будемо вдячні судьбі за те, що вона нас з'єднала з нашим вищим Я. А вище Я – це наша інтуїція, це наше майбутнє, це наше світло, яке нас виведе у світло Творця. Так що я дуже рада, що ви зі мною. Я надіюсь, що ви мене зрозуміли. Просто я так все скоро говорю, коли мені звише щось скажуть, і мені так хочеться чим скоріше поділитися з вами. І тому я хочу сказати, що цей перехід, він іде повним ходом. І 26-й рік, побачите, які будуть феєрверки. Я не буду наперед говорити, ви самі зрозумієте, коли вони будуть, як кажуть, проходити. Так що до скорої зустрічі. Я вас дуже люблю, цілую, всього хорошого вам, па-па.